Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і розглядати актуальні новини. Про що мова? А просив мене подивитись, що там з протестами в Грузії, що там буде, який там результат, ну і взагалі, чим воно закінчиться. Ну що, давайте подивимось. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, чим закінчаться ці от протести в Грузії? Хай скажуть Руни правду. Тейвас перевернутий. Так, ну давайте. Вуньо перевернута, Евас перевернутий, фінал який цього всього. Дагас, ну і куди? До Уруза перевернутого. Ну, не видно, щоб це була перемога протестувальників, я вам так скажу. Що ми тут маємо? Тейвас перевернутий, Вуньо перевернутий, Евас перевернутий, Дагас і Урус перевернутий. Майже весь розклад перевернутий. Ось Тейвас, ну, залякування, використання сили. Ніби ж уже там заарешти почались і так далі, мельком бачив новини. Вуньо перевернута, розчарування, руйнування мрій. Евас перевернутий, обмежені можливості, ну, якби, знаєте, як рух на спад, рух в зворотній бік. Ось трансформація ситуації відбувається, по фіналу Урус перевернутий. Використання сили, хоч і незначне. Ну і перемоги протестувальників тут не видно. Тут видно, що буде застосована сила і що їх будуть розганяти. Оце от видно. Ну, добре. Добре, давайте ще я запитаю з другого боку. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Хоча, а давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, то правильно я зрозумів, що протестувальники не доб'ються того, що вони хочуть, і їх, ну, просто розженуть, і протести вляжуться. Скажіть руни правду. Єра. Іса. Вуньо перевернута, фінал який. Турісас. Цікаво, і що в результаті? Альгіс перевернутий. Ну, ясно. Ну, загалом, да. Посил мій був правильний. Ось Єра падає, завершення циклу зразу. Ось Іса йде, блокування. Ну, правда, якщо так, то це ще не завтра буде. Ще протести не через день завершаться. Ну, далі, Вуньо перевернута, все рівно розчарування. Ось Турісас, ну якісь активні дії будуть, це навіть про агресивні дії. Ну, то, що влада буде силу застосовувати, ми дивились. А це і протестувальники, в принципі, можуть почати щось там, не знаю, кидати по, там, цим, по правоохоронцям, по силовикам і так далі. По фіналу Альгіс перевернутий. Ну, все рівно, незахищеність і так далі. Ну, Не видно, щоб тут щось таке вдалося, знаєте. Тут видно, що будуть розганяти і все рівно нічим хорошим не закінчиться. Надія на те, що там їхній президент може той закон заветувати, вето накласти, да? Президентка у них ніби більш-менш адекватна. Ну, от вам протести в Грузії. Експрес-відео буде, не знаю, що тут ще більше дивитись. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі, нехай щастить!